Сьогодні покажу вам дуже крутезний ефект, він мені сподобався. Я вже створила за допомогою нього і пробний один Reels, і зробила собі в цьому в сторітелінгу. Так, чекайте, зараз покажу. Дуже ефектно виглядає. Можна використовувати, створювати класні рілси. Дивіться, як він виглядає. Тобто це йде ось так. Зараз покажу, як це зробити. Дивіться, натискаємо на плюсики, історія, або це може бути Reels, так, додаємо своє фото, і я показую вам цей. Ось так, давайте на це фото показую вам цей ефект. Він знаходиться в ефектах. Ось так він виглядає, Flame. Під відео я залишу посилання на нього. Хто в мене вчиться на курсі упаковка плюс база Story Storytelling, тут у нас ось ці, як працювати з цими елементами. Є урок, але я показую. Так, ви їх шукаєте тут. Я дам посиланнячко, вас одразу перекине на цей ефект в Stories, вам його треба зберегти, от поставити, бачите, тут у мене біля назви стоїть сохранено. Так? Тому використовуйте, дуже гарно виглядає. А можна з текстом експериментувати, можна вже з продуктом, можна з особистими зображеннями. Так? Я собі збережу цей, буде відео. <clears throat> Можна використовувати в сторіс, можна використовувати в рілсах.